Але сьогодні мене турбує інше. Чи показували в єдиному марафоні перемовини Сівковича з Кулінічем? Чи там і досі співає і матюкається Поворознюк? Чому мовчить Зеленський? Ви уявляєте подібне мовчання, наприклад, у британців? От і я не уявляю. Пора просунути свого Ісусика Голобородьковича прямо в президенти. І Дмитрій Гордон був саме тим, хто зробив перше інтерв'ю з аферистом. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Годев цдака вахасид їнца хаїм цдака вехавод». Хто женеться за справедливістю і милосердям, той знайде і життя, і справедливість, і повагу. Тож продовжуємо нашу подорож в пошуках справедливості і милосердя. На цьому тижні, на жаль, було декілька сумних подій. Це, в першу чергу, загибель українських патріотів на фронті, а також сумні роковини, сумна чергова річниця. Як пише Зоя Казанжи, чотири роки тому нинішній президент виступав на стадіоні, пообіцявши стати вироком тодішньому президенту. А схоже, став вироком всім нам. Не пишіть мені, будь ласка, що він не втік і став на оборону. На оборону стали десятки тисяч наших людей, які йшли на смерть за свою країну, виходили голіруч проти танків. Наші люди своїми розтерзаними тілами зупинили підписання позорних угод, які планувалися у Стамбулі. Ми поки що не знаємо, яку долю країні і людям готувало найвище керівництво держави. Дізнаємося, я в це вірю. Але сьогодні мене турбує інше. Чи показували в єдиному марафоні перемовини Сівковича з Кулінічем? Чи там і досі співає і матюкається Поворознюк? Розвідка, причому ясно, що не наша, оприлюднила сенсаційні матеріали. На найвищі пости в державі призначались зрадники і вороги. Цей факт був вміло перекритий іншими інфоприводами, які ми тут всі натхненно тягали в зубах. Колективне несвідоме, воно так і діє, але Фейсбук, який не так давно постив картинки про те, яке хто дерево, і про три бажання, які мають справдитися наступного року, тиждень обговорював якогось псевдопсихолога Суботу.
Фейсбук взагалі слухняно бігає за заданими алгоритмами. Так от, п'ятого квітня були оприлюднені перемовини кремлівського куратора з кротом з ес бе у. Це сенсаційна інформація, з якої можна сміливо робити висновки, що якщо в ес бе у на найвищі посади так призначались люди, то немає гарантій, що в Офісі президента, наприклад, вони призначались по-іншому, не кажучи вже про дрібніші структури. І зараз вже досить очевидним стає все, що відбулось до двадцять четвертого лютого. І Вагнергейт зі здачею деталей спецоперацій, і оманський туризм на літаку Патрушева, і скорочення оборонних замовлень, і перехід заводів оборонного напрямку на одно-дводенний робочий тиждень та багато іншого стає зрозумілим. Але президент України мовчить вже п'ятнадцять днів, ані пари з вуст. Чому мовчить Зеленський? Ви уявляєте подібне мовчання, наприклад, у британців? От і я не уявляю. Президент має відповідати. Не хоче зараз, буде після війни. Доведеться, країна не проковтне, як проковтнула зраду з вагнерівцями. Олександр Зінченко доповнює: чотири роки тому у цей день я звернувся урбі et орбі. Ви маєте право на помилку, навіть на дуже дорогу помилку, але потім буде боляче, соромно і дуже дорого. Чотири роки тому я був насправді наляканим, спостерігаючи, як більшість зневажає серйозність загрози. Війна, писали, потрібна баригам, війну можна легко припинити, якщо домовитися десь посередині, якщо позаглядати Путіну в очі. Тих, хто вказував на цю помилку, більшості намагалися усіма силами знецінити. Але чотири роки тому я був оптимістом. Ціна необачності більшості виявилась набагато дорожчою. Як вам спиться, ті, хто ржали про «хуже не буде»? Мій добрий товариш Сашко Лірник теж поділився своїми спогадами. Так, сьогодні річниця так званих дебатів на стадіоні. Як мене корчило від тієї показушності, гнилого піару і брехні. Я не знав, як докричатися до людей. Ви що, не бачили, як вам там мізки промивали, лайно вливали в голови? Чотири роки минуло. Небагато. І що тепер разом те все жеремо? Я ще розумію, якщо б прийшли чесні реформатори, патріоти, будівничі і прогресори. А прийшло що правильно. Я, на жаль, не радію з того, що не помилився з прогнозом. Помилився тільки із масштабом того кабздіця. Все було швидше і гірше набагато.
Одне питання: а нас, тих, хто це все бачив і розумів, за що? Чому поржать хотіли ви, а вигрібаємо ми? Автор, що е, пише в Фейсбуці під ніком Джон Сміт, пропонує дещо інакший погляд на скандал з Суботою. Чесно кажучи, не розділяю думку, що скандал з розкриттям псевдопсихолога Спартака Суботи – це інформаційне сміття. Я вважаю, що автор викриття виконав суперважливу суспільну роботу. Я подивився е, декілька годин його розслідування і вважаю, що саме такої журналістики нам не вистачає в Україні. Ось це вона і є журналістика в чистому вигляді. Я, як і інші, не знав, хто той Спартак взагалі, але неприємно, коли поруч ходить аферист і фальшивий лікар-продавець магічних пілюль і безкарно дурить людей. І те, що знайшовся той, хто зміг нанести руйнівний удар по ньому, вселяє віру, що наше суспільство хоче бути здоровим, що хоч деякі адепти афериста і продовжують його захищати, ну це нормально в таких ситуаціях, але значно більше тих, хто рішуче від нього відмежувався, включно з його найближчим соратником, ведучим його подкастів. А по-друге, і це значно більш важливо, це вселяє віру, що наше суспільство має внутрішні сили позбавитися від облуди, яку наклали на нього аферисти значно більш високого пошибу, ніж цей Субота. Бо чим відрізняється той самий Дмитрій Гордон від ведучого подкастів цього Суботи? Та нічим. У Дмитрія в кримінальному світі всіх цих псевдолікарів, який насправді існує тисячоліттями, була та сама роль, що у ведучого і всіх журналістів, які допомогли аферисту створити довірений образ, дурити публіку, виступати в якості довіреного зазивали, який авторитетно підпишеться під магічними здібностями афериста. І Дмитрій десятиліттями з мікрофончиком представляє публіці по черзі купу цих екстрасенсів, звіздочотів, гадалок, кашпіровських і чумаків, і ніхто йому досі в харю не харкнув. Але й сам він активно приймав участь в рекламі магічних пірамідок, обдурюючи і користуючись останньою надією людей при смерті. Ну а в дві тисячі дев'ятнадцятому банда взагалі вирішила, що досить грати дрібно і пора грати по-крупному. Пора просунути свого Ісусика Голобородьковича прямо в президенти. І Дмитрій Гордон був саме тим, хто зробив перше інтерв'ю з аферистом, просунувши його публіці в якості реального кандидата.
І якщо та ж Яніна Соколова, як би до неї хто не відносився, в точно такому інтерв'ю з точно такою нульовою Настею Приходько легко за сорок хвилин викрила перед публікою її нікчемність як політика, то Діма зробив навпаки, використав весь інструментарій журналіста, щоб нульовому аферисту придати фальшивий образ в очах публіки. І те, що ми отримали зараз з розвалом економіки, війною і смертями, це все саме завдяки ось таким Дімам, орденоносним Наташам і всьому цьому криміналу, який роками роблять вигляд, що з відкритим ротом слухають базікання всіх цих політичних аферистів. І тому поява таких достойних людей, як цей психолог Полудьонний, а насправді він виконав роль журналіста, це прекрасний дзвіночок самоочищення суспільства. Ця людина проявила достатньо волі, рішучості і завзятості, щоб сім місяців йти по сліду афериста і в кінці знищити його на очах публіки. Ілля подав приклад всім нам, як саме суспільство має діяти, щоб очиститися. Не розводити руками, не розповідати, як все пропало і який народ тупий, а вірити і діяти, і вміло наносити удари по нашим ворогам. Так що дарма в нас пішла така хвиля в соцмережах про хі-хі-ха-ха якогось там суботи. Подія насправді великої ваги. Юрій Бутусов ставить актуальне питання. Чи прокоментує, зрештою, президент України сенсаційну справу Д Б Р та Ес Бе У щодо російських кротів? Чи він все ж таки боїться вступити в конфлікт з мережею Еф Ес Бе у власному оточенні? Два тижні я чекав, пише Юрій Бутусов. Тепер мовчання президента звучить як зізнання у злочині, і треба називати речі своїми іменами. За два тижні президент Зеленський не знайшов ані хвилини, щоб прокоментувати сенсаційне викриття цілої групи агентів Еф Ес Бе Російської Федерації, яких президент Зеленський перед російським вторгненням призначав на найвищі посади в Службу безпеки України. п'ятого квітня Де Бе Ер та Ес Бе У оприлюднили просто приголомшливі докази по справі співробітника Еф Ес Бе Володимира Сівковича. Еф Ес Бе якимось чином змусила президента Зеленського звільнити патріотично налаштованого генерала Ес Бе У Баранецького і призначити на найвищі посади начальник головного управління внутрішньої безпеки, начальник головного управління по Криму, російських агентів Наумова та Кулініча. Росія перед вторгненням взяла на повний контроль Ес Бе У за виключенням одного департамента контррозвідки і таким чином отримала доступ до усіх наших державних таємниць та секретів, І все це завдяки указам президента Зеленського. Зеленський та Баканов, згідно з кримінальною справою, яку оприлюднила ес бе у, працювали на Росію, виконували завдання еф ес бе, і внаслідок злочинних указів президента загинули десятки тисяч українців. Валерій Прозапас коментує: в процесі пошуку забраної Порошенком назад волонтерки поки що було знайдено тільки кримський бізнес Гетьманцева з його офшорною підпиткою. Все сходиться. Хто виглядає як мутний гусь і поводиться як мутний гусь, той таки Данило Гетманцев. Чекаємо продовження сеансів розслідувань проти Порошенка з їх послідуючим розоблаченням, бо поки що кожна ліпецька фабрика обернулась автопарком імені мами Дубінського, як і кожне наживання на війні вилізло яйцями по сімнадцять гривень. Стадіон так стадіон чи мільйон так мільйон. В НАТО, продовжує Валерій Прозапас, Україну приймуть не коли Байден захоче, а тоді, коли на Заході будуть впевнені, що українці собі вчергове не оберуть умовного Портнова і взагалі припинять набирати на державні посади всяких сексологінь замість професіоналів з відповідними навичками. Бо в альянс вступає країна, а не окремо її збройні сили. Сюди й постійні проблеми з агентурою еф ес бе. Якогось контрозвідника Наумова разом з Україною в НАТО їм тільки не вистачало. Найгірше, пише Славко Кара, що у Зеленський в нас вкрали це навіть не наші гроші чи гуманітарку від союзників. Вони вкрали наше майбутнє, вкрали у цілої нації надію на процвітання і спокійне життя. Мільйони біженців, тисячі смертей, зламані долі. І все лише для того, аби напхати собі кишені. Сьомий сезон «Сватів» виробництва дев'яносто п'ятого кварталу став найпопулярнішим серіалом в Росії за дві тисячі двадцять другий рік. Курт Вудс пише: у будь-якого притомного українця продукція дев'яносто п'ятого кварталу викликає фізіологічну огиду. Будь-якому росіянину чи прихильнику Зеленського завжди дуже смішно та весело тупих хахлів, сватів чи вкидів про Україну порноакторку. Ржіть, далі буде ще смішніше. Твітерянин Анте Готовіна зазначає: виборці Зеленського, які думали, що обравши клоуна та квартальних сватів до влади закінчать війну та розбагатіють, нагадують мені афганських біженців, які думали, що, вчепившись до фюзеляжу Боїнга, можна дістатись до С Ш А.
Народи різні, а рівень інтелекту однаковий. Чим займався президент Зеленський за три тижні до початку повномасштабної російської агресії? Виявляється, четвертого лютого він зареєстрував російськомовну торговельну марку «Розсміши коміка». Ось такими були справжні пріоритети найвеличнішого боневтіка. Коментатори нагадують, що двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, буквально через три тижні після інаугурації, Зеленський відмовився від участі в роботі Парламентської асамблеї Ради Європи, де мав захищати національні інтереси України. Натомість він реєстрував торгові марки The News і «Зробимо це разом». Твітерянин Хетцелер пише, твітерянин Старий Цинік відзначає, якби одна сумнівна персона попісила в баночку у дві тисячі дев'ятнадцятому, то сотні тисяч людей були б живі. Мільйони жили б у себе вдома, в цілих містах, ходили б на роботу, бавили дітей, а не тинялись по закордоннях. Ну що, телевиборці, вам досі смішно? По приколу? А то Путін нападет. Суддя Дред пише, загинув колишній депутат Верховної Ради від блоку Порошенка Олег Барна. Вічна пам'ять герою. Не те, щоб я хоча б комусь з українців бажав смерті, однак все ще не чув про жодного представника однієї провладної партії, який би поклав своє життя за Україну. Дивина. Коментатори відзначають, поки що представники владної партії гинуть за Росію. Всі представники монобільшості, як правило, не щадя живота свого, працюють на окупантів на захоплених територіях або мародерять в тилу України. Твітерянин Хецелер відзначає, в цю каденцію Зеленського ми встояли завдяки величезній жертві патріотів. Боюсь, що на наступну каденцію патріотів більше не вистачить. Приносити жертву буде просто нікому, тому шансів на помилку більше немає. Так, панове, як відомо, головний урок історії полягає в тому, що люди не роблять висновків з уроків історії. Тому, вивчаючи минуле, робимо все, щоб не повторити трагічних помилок у майбутньому. А поки що тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.